Добрий вечір. На моєму каналі три відео. Це четверте. Я буду несколько відео в день викладувати. Продовжуємо грати. Ну, не продовжуємо грати, а граємо в іншу ігру під назвою Geometry Dash. Моє найпопулярніше відео, саме перше, по Geometry Dash набрало саме більше просмотрів. Переглядів, точніше. І я з таким успіхом буду робити більше відео по Geometry Dash. Щоб було більше переглядів, щоб мої відео були більш розпространені і щоб більше людей на них дивилися. Там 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 па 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 там там та та тин ти ти тин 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 тин. Блін, вибачте. Розвалився. Ах, блін. Там там та там там та та там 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 та та там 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 там. Я кажу, напевно, слідуще відео буде про острів. Ну, як я на планшеті, я включу камеру і буду знімати, як я на комп'ютері граю в острів. Я пропустив це. Ну, коротше, чуть-чуть розповім про своє життя. Я народився тут, де я зараз знімаю відео, я не буду казати де, якщо що. <clears throat> Я ходжу на гурток музика і футбол. Музику я не ходжу, я записаний, але не ходжу на неї. Футбол я ходжу. Я раніше ходив на танці, але забросив їх. В моєму місті є це пам'ятник Шевченку. Мій дядя засновник компанії Тано. Це не компанія, а це сеть з магазинів під назвою Тано. Далі. Мені 10 років, ну 9, це скоро буде 10 в червні. Я люблю, моя улюблена страва це суші. Ох, так быстро другий level. Я роблю ці левели ради того, щоб, ну, більше просмотрів. Якщо що, слідуще відео по Age of History 2 буде аж через день. Через того, що на мене напала Чехія і Румунія, я маю відпочити і з новими силами їх перемогти. Це дуже сильно. Що, як я помер? У мене є мрія стати популярним блогером і футболістом. Я проживаю, як я казав, в Україні, в Чернівецькій області, а якої я не скажу.
Моя сестра, вона мене старша на 5 років. Вона в 9 класі, я в 4. Вона середнього росту, така ж, як я. Но вона дуже така нервова чуть-чуть. Нервова чуть-чуть. Якщо їй чуть-чуть щось не подобається, то вона може це переробити. Бо вона перфекціоніст, неправильно застелено ліжко, негарно. Розстеляти і застеляти знову. І все. Якщо що комусь цікаво, то моя аватарка в Geometry Dash. Ну, не аватарка, а скіна. От вона. На кубі. Нема, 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 нема. Нема, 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 не є. І все. Ну, всім пока. Но перед тим подивитися, чи набрало перегляди якесь відео. Так! Останнє відео набрало один перегляд. Перегляд. 8 переглядів. Так тримати. За годину. Дякую вам велике, якщо подивилися це відео. На жаль, я не маю і мікрофона, свого комп'ютера, камери, щоб робити повноцінне гарні відео. А в мене лише такі. Фух.